Діти народжені саме для того, щоб утримати своїх батьків в старості. Дуже багато подібних коментарів, друзі, ви написали під відео з приводу спадщини, догляду за батьками. Давайте цей аспект розберемо. Нерідко, до речі, є таке твердження, що діти обов'язково зобов'язані подавати стакан води, ліки і особисто доглядати батьків, які стають старшими. Але, друзі, ви ж розумієте, що ми, як юристи, як адвокати, мусимо вам трошечки відкрити реальність, не те, що ви собі додумуєте самостійно, і не те, як у нас влаштовані певні традиції. Законодавство України як обов'язок догляду за своїми батьками в старшому віці зазначає лише оплату за певних обставин аліментів на своїх батьків, які стають старшими. І то за умови, якщо ці батьки, перше, в свій час оплачували теж аліменти, не мають боргів. Друге, мають групу інвалідності або вже пішли настільки серйозні когнитивні та рухові погіршення стану здоров'я, що людина сама себе не може фізично обслуговувати, а також через стан здоров'я в старшому віці батьки не можуть підробляти додатково до своєї пенсії, щоб самі себе грошима саме утримувати. За таких умов тільки суди виносять рішення про стягнення аліментів з дорослих дітей. А в інших випадках, можливо, для когось це буде новиною, то суди відмовляють у стягненні аліментів. Тому, якщо у вас є ставлення до дітей, кажу як є, бо дуже багато консультуємо з приводу спадщини, утримання, стягнення аліментів з дорослих дітей. Якщо у вас не побудовані були більш-менш прийнятні для обох сторін відносини міжособистісні, то суд ніяк не може зобов'язати вашу дорослу дитину до вас потім, коли стають діти старшими, відноситися так, як ви це хочете. Тому що побудова особистих, міжособистих, точніше, відносин, це, відповідно, тільки ваша відповідальність і вашої дитини. Для прикладу, якщо батько чи мати дуже сильно в свій час випивали, а потім постарішали і викладають претензію до дитини: "Ану давай бігом мене утримуй", то дитина може і пручатись. Тому бажання дітей доглядати, допомагати батькам сильно залежить від ваших міжособистих відносин. Держава сюди носа не пхає.